Привіт, любі мої! Поговоримо сьогодні про книжкові покупки. <laughs> Як завжди, не знаю, що вам показувати вперше. І в мене, до речі, відчуття, що я деякі книжки, які обрала, вже показувала вам, тому sorry. От, наприклад, мені чомусь здається, що я показувала вам Софію Яблонську, бо вона в мене з'явилася ще до переїзду. Напевно, я вам її показувала. Ну, покажу ще, що я її, наприклад, читаю зараз. Прочитала небагато. Загубилась закладинка. Я десь 30 сторінок прочитала. Але в мене є ще три книжки від видавництва «Віхола». Вони мені знадобляться на вересень. Якщо все буде добре, то я проведу розмову за цими книжками. По-перше, це дві книжки, які упорядковував Євгеній Стасіневич. Перша – це про Юрія Шевельова, і друга – це про Віктора Петрова. Власне, в обидвох цих книжках зібрані їх статті, есеї на різні культурні, навколокультурні теми. Вже читаю Шевельова, мені, в принципі, подобається. Доволі цікаво і, до речі, от в цій збірці є декілька текстів, які були перекладені вперше, бо Шевельов писав їх англійською. І ще одна книга – це Ігор Гирич «Саксаганського, Володимирська, Хрещатик, де мешкали українські інтелектуали Києва початку ХХ століття». Я взагалі люблю подібну літературу, але читаю її дуже рідко, і я дуже радію, що, наприклад, зараз в мене є привід, обов'язковий привід прочитати цю книгу, ознайомитися з нею прямо з підчоркуванням, з дуже глибоким знайомством, щоб розмова пройшла цікаво, тому ось. Я дуже сподіваюся, що розмову не відмінять. Далі в мене тут стоїть невеличка стопочка азійської літератури. Азійської літератури в мене тут 4 книжки. Нарешті я придбала собі книги видавництва «Бімба», це Кінікіда Доппо «Незабутні люди». Я, до речі, дуже поважаю цю серію, тому що мені дуже не вистачає азійської літератури, і от все, що з Азією пов'язано, японську, китайську, корейську мені дуже цікаво читати. Також Дадзай Осаму «Бракована людина», але я чула не дуже схвальні відгуки на цю книгу, тим не менше дуже хочу її прочитати все одно. Новинка від Віват «Уроки грецької» Ханган. Я читала «Вегетаріанку», вона мені дуже сподобалась, і оця книга мене дуже зачепила своєю анотацією, бо тут буде розповідатися про дівчину, яка не вміє говорити, і про чоловіка, який поступово сліпне, і про їх відносини. Ну і вона лауреатка Нобелівської премії 24-го року, до речі, оця книга. Також Дзюндзітіро Танідзакі «На любов і смак». Це, до речі, книга видавництва «Астролябія». Щось неочікувано мені було побачити. Взагалі, цей автор, він один з трьох найвпливовіших і найважливіших авторів японської літератури на рівні з Юкіо Місіма, і я про нього взагалі нічого не чула. Ладно, чула, але дуже мало.
Але нічого взагалі ніколи не читала. А, до речі, Юкіо Місімо я читала, і мені дуже подобались його романи. От хочеться перечитати. Мені здається, я «Сповідь маски» читала. Чи «Золотий храм», чи «Сповідь маски». Щось в мене там купа різних його романів було, але не всі я тоді прочитала. Так, далі покажу знахідку з Плекай. Це Йомі Адегоке «The List». Насправді я цю книгу дуже часто бачила на всіляких добірках, хотіла її прочитати. Тут буде дуже цікава концепція. В нас є заміжня пара, і все в них чудово до моменту, коли вони одного разу прокидаються і бачать повідомлення в своїх телефонах. О Боже, ти бачила цей список? І хтось виклав список чоловіків, які були звинувачені в аб'юзивних стосунках, і ім'я її чоловіка теж там. Як на мене, дуже цікаво, боже. До речі, я тільки зараз побачила, що тут відгук Vogue The Book of the Summer. Ну, літо вже пройшло, тому... О, я зараз повернулась і побачила чудові книжки, які мені теж я купила і мені подарували. Боже, це літо, буквально от на тих вихідних я була вперше в Черкасах. На один день ми їздили туди з подружками. Ми поїхали в першу чергу в Черкаський обласний художній музей. Як би це дивно не звучало, я вам скажу, що це найкрутіший музей, в якому я була саме в Україні. Я була в малій кількості музеїв, але я дуже люблю ходити на всякі виставки в нашому українському домі. І от якраз такі експонати з цього музею були навесні і взимку привозились до нас, і вони були дуже цікаві. І дівчата мені запропонували з'їздити з ними, зранку поїхати, ввечері повернутися. Клас, це, <laughs> я не знаю, як це описати, це такий був розйоб по кількості експонатів, по кількості стилів, які там представлені, по кількості всього. На жаль, навіть не всі експонати були виставлені, але все ж таки, наприклад, в нас дуже багато експонатів заховані через повномасштабку, а вони все ж таки виставляють і показують свої експонати, і це чудово. І, до речі, один квиток на одну людину коштував 60 гривень, це супер мало. І, на жаль, я змогла купити тільки один артбук, оцей невеликий, бо треба було за готівку платити, а я готівку забула вдома. <laughs> От такий чудовий журнал. Він невеликий. Я вибачаюсь, ви такого Симоненка десь бачили? Коротше, дуже класні роботи тут, і я захотіла їх і підтримати, і в той же час, щоб в мене були ці картини, я потихеньку, раз в мене тепер є можливість, хочу збирати подібні книги, артбуки і так далі. Далі, моя подружка Катя змогла мені знайти локальну історію. Мені це було дуже важливо, і я дуже вдячна Каті, що вона дуже швидко знайшла цей журнал, коли його вже не можна купити. Тепер він в мене є. Боже, я дуже рада, що тут нема ласточкиного гнізда, бо це найгірше, з чим може асоціюватись Крим. Ліза Подарувала мені чудові книжки, якраз таки на мій день народження, але ми зустрілись дуже-дуже пізно, але все одно обмінялись подарунками. Один з цих подарунків це був... Фу, я в шоці. Оцей комікс. Ну, ладно, це від Марка і Лізи. Я дуже люблю комікси, я дуже люблю графічні романи. На жаль, я зараз по грошах, якщо то беру все ж таки купити звичайну книгу або декілька. А комікси і графічні романи вони дуже дорого коштують, і ще вони дуже важкі, їх нема де зберігати поки що. Я сподіваюся, що в мене коли буде отут от великі полиці для книжок, то я буду на нижніх полицях це все збирати, бо якраз таки до того, коли в мене була колекція російською всяких коміксів та графічних романів, величезна колекція, абсолютно різних і класних, то вони в мене стояли на нижніх полицях. Я хочу відновити це, але вже українською версією. І от поступово в мене з'являються такі шедеври. Так, далі. Давайте далі покажу стопіщо від КСД. Я одразу скажу, що я не можу знайти іменинницю Пенелопи Дуглас. Я її зараз читаю, якраз таки вчора в ванні читала і не можу знайти. <laughs> Обійшла всю квартиру, але не змогла знайти, але знайте, що я її читаю, вона мені подобається. До речі, тут вже з цієї стопіщі є три книжки ось ці, які я вже прочитала. «Їж, убивай, люби». Розповіла в прочитаному про цю книгу, вона мені дуже сподобалась, розповідає про трьох жінок, яких образив один чоловік, і вони йому мстяться. Про цю книжку розкажу трохи пізніше, це «Покатаймося» Сімонте Солтані. Це друга книга з серії, перша була ось ця, я вже забула назву, зараз не згадаю. Ось ця друга частина сподобалась мені набагато більше, детальніше розкажу в прочитаному. Але тут теж, тут в нас вони ділять одне ліжко, коли вони ще навіть не зустрічаються. Коротше, прикольна штука, мені сподобалось, дуже раджу. А ще мене щось потягнуло на троп від ворогів до коханців. Я прочитала «Ураганні війни», це перша частина, друга в мене лежить трохи далі. Це дуже цікаво, дуже класно, мені прям сподобалось, і кліфхенгер просто офігетельний, тому одразу раджу вам її взяти. Ось, до речі, друга частина, яку я планую доволі скоро вже прочитати. Чому я така людина? Взяла для добірки нонфікшена по психології. Що можна сказати? Це про тривожників. Хронічна втома, нереалізованість, власна неповноцінність, нескінченно прокручуєш в голові ситуації, що сталися або могли статися. Ви не самотні, стрес, вигорання, нестабільність світу заважає зрозуміти, як рухатись далі, але рішення є, і ось ці рішення нам авторка показує. До речі, ще одна книга, яку зараз читаю, це «Міністерство часу» Каліан Бредлі. Я, знаєте, не дуже фанатка взагалі книжок, де люди подорожують в часі, але при цьому одна з моїх найулюбленіших книжок – це Одрі Ніффенеггер Time Traveler's Wife. Коротше, є екранізація, є книга просто офігітельна. І мені так сподобалася анотація. В нас тут головна героїня вирішила прийняти пропозицію на роботу і на доволі незвичну роботу, а в Міністерство часу. І вони експатріюють людей, які повинні загинути з минулого, перекидають їх в майбутнє. І таким чином вони досліджують межі подорожі в часі. Трошки мені нагадує фільм 2000-х «Кейт і Лео». В той же час тут не так багато романтики, я би сказала, в принципі, тут дуже багато пригод, а романтика тут так трошечки є. Але єдиний мінус через те, трошки більше часу, ніж в звичайній книжці, щоб вкурити, що тут відбувається. Тому я її поки поставила на стоп, але сподіваюсь дочитати до кінця місяця. Я взяла Агату Крісті «13 загадкових випадків». Я взяла цю книгу, якщо чесно, щоб ще щось почитати у Агати Крісті, тому що все, що в мене є, там пару книжок, вони прочитані. Жахливо звучить, можливо, але я таким чином готуюсь до обстрілів. І мені потрібні якісь легкі детективні історії, любовні романи, які мене будуть розважати, які будуть відволікати. От, наприклад, як з книгою «Їж, вбивай, люби». Вона мене дуже відволікла якраз таки в ту ніч, коли я не могла спати, переживала і, в принципі, бісилась, ну, як завжди. Тому ось ця книга в мене теж. А тут розповідається ще й про невелике товариство в невеличкому містечку, яке раз на тиждень збирається, щоб розгадати якісь нерозгадані вбивства справи. Ну і це от дуже, як на мене, цікавий преміс. У мене була розмова з Танею, яка працює в КСД, про те, що мені дуже сподобалась Джулі Мей Коен. Я про це трошки з нею поговорила, і вона мені порадила взяти ще поганців. І ось тепер в мене ще є поганці. Мені дуже подобається, знову ж таки, як пишеться авторка, легко, невимушена. В той же час вона підіймає і важкі теми, і в той же час ти не можеш відірватися. Ну як це прочитати книгу за ніч? Я людина, яка любить спати. І я, до речі, зрозуміла після обстрілів, під час обстрілів зрозуміла, що я і 24 години читання – це вообще не мій жанр, бо я люблю спати, але мені здається, що з цією авторкою я просто не зможу піти спати. Ну і ще мені подобається, що авторка пише доволі жорстоко. Тут і от в цій книзі теж є жорстокі сцени. І ще Таня мені прислала щоденник кілера. Вона сказала, що ці книги дуже схожі на книги Джулі. Ну і тут у нас головний герой, він кілер, який шукає своє кохання. Так, ще я взяла детектив українського автора Тарас Мельник «Свята земля». Нічого не знаю ні про Тараса, ні про його творчість. Я так зрозуміла взагалі, що це не перша його книга. Це розповідається про вбивство сім'ї, і в день цього вбивства приходить дзвінок до поліції, і людина, яка подзвонила, все, що сказала, це тут панує тільки Ліліт та її легіони. Місцеві жителі переконані, Роберт, ветеран війни, не міг убити власну сім'ю. Проте для поліції він єдиний підозрюваний. Ну і будуть розбиратися, хто ж насправді вбив сім'ю. Я нарешті вирішила знайомитися з звичайними романами Ребекки Ярос.
Це варіація. Мені дуже подобається, що тут є тематика балету. В нас головна героїня, вона колишня танцівниця. Вона приїздить в своє рідне містечко, і вона зустрічається з чоловіком, в якого вона була закохана. Ну, а він якраз таки кохає тільки її вже понад 20 років. Книга від КСД – це непристойно багатий вампір. Да, вампіри, дуже люблю вампірів, особливо після однієї книги, про яку я трохи пізніше вже в прочитаному розкажу. Щось мене потягнуло на вампірів і ще потягнуло на оці от неймовірно гарні книжки від КСД. Я знаю просто, що з цією книгою я 100% відпочину, 100% вона мені сподобається. Може, вона і не буде шедевром, але в той же час я впевнена, що я класно проведу з нею час. Олівія Ленг «Сад супроти часу». Так вийшло, що мене запросили модерувати подію, яка була пов'язана з цією книгою. І, по-перше, подія дуже класно пройшла, як на мене. По-друге, мені сподобалась ця книга, детальніше розкажу, але тут Олівія Ленг буде розповідати про сад в культурі британців, сад в її житті, бо він відіграє величезну роль, особливо після того, як вона придбала зі своїм чоловіком будинок, до якого прилягає сад. І вона почала розкапувати історію про те, чий це був сад, які квіти там були. І вона почала за ним доглядати. І, боже, треба просто подивитися окремі фотографії того, як виглядає цей її сад. Це щось неймовірне. Ну і дуже багато всього цікавого дізналася, прочитавши цю книгу. Тут буде розповідатися про вбивство, доволі незвичне вбивство, бо жертв знаходять вбитими, і на їх обличчі посмішка. Боже, мені так подобається ця обкладинка від ще одну сторінку, просто бімба. Не можу не звернути вашу увагу на те, як гарно видана ця книга. Тут навіть є бантик, божечки, це так гарно. Це скандальні зізнання міс Лідії Беннет. Ну і, власне, це таке собі продовження переосмислення того, що відбувалося в «Гордості та упередження», але зі сторони Лідії Беннет, і до того ж тут буде ще й магія і відьомство. І де життя зеленіше, Грейн Мерфі, мені сподобалась дуже ця анотація, вона буде розповідати про трьох подруг, які були нерозлучні в дитячі роки, але після того, як всі повиростали, вони роз'їхалися, у кожної своє життя, і вони втратили вже цей зв'язок. Але одна з подруг приїздить в це своє містечко, і вони змушені проводити разом час. І тут буде історія про, я так розумію, відносини між цими жінками і над життям кожної з них. Коротше, от те, що мені повинно сподобатись. До речі, я не знаю як, але ще одну сторінку прям прислали оцю книгу прям от ідеально під те, що я люблю читати, хоча я її не просила. Це вони обрали на свій смак. Маленькі книжки. Мене потягнуло на маленькі книжки, в мене тут їх до стобіса, і це я ще й не рахую ті невеличкі книжки японської, в принципі, азійської літератури, які я купила.
Коротше, я, по-перше, зрозуміла, що один з моїх найулюбленіших українських авторів – це Артем Чех. І так, мені вистачило тільки одного роману його, щоб я зрозуміла, що це абсолютно мій автор. Але в той же час в мене є «Район Д», який я собі придбала і ще не прочитала. І ще в нього вийшла новинка. Я дуже шкодую, що я не побувала на презентації, бо я навіть ніде не бачила цієї інформації. І в той же час я ще дуже хочу його підпис. Я дуже хочу книгу з його автографом, особливо іменним. Це якось зробити, <laughs> можливо, на якісь десь ще події якісь будуть з ним. Коротше, це гра в перевдягання. Це розповідь не тільки про війну, а й передусім про те, як переживає український солдат себе у війську, як він намагається мінімізувати армійський вплив на свою цивільну, тобто істинну, принаймні в довоєнні часи, структуру, і про те, чого він так боявся і що мусив повторити. В мене вже є розклад на осінній книжковий клуб. Ми вже обрали 6 книжок. І перша, яку ми будемо читати в вересні, це Курт Воннегут «Колиска для кішки». Я буду її перечитувати, тому взяла. Не знаю, мені перший раз, коли я читала і «Сирени Титани», і «Колиска для кішки» сподобались. Подивимося, як буду сприймати цей текст зараз. Також от в тій подорожі з дівчатами в Черкаси ми зайшли в книгарню, і там було чорне і сріблясте Паоло Джордано. Подружка мені порадила почитати цю його книгу, тим паче, що її ніде не було, і вона була 60 чи щось таке гривень. А і ще в мене був печальний день, і я нарешті вирішила в себе тут на районі купити якісь книжки, але в книгарні є такі націнки, що я купила тільки невеличкі, які мені обійшлися в 300 гривень. Я вважаю, це нормально. Перше, це «Іменем батька». І це доволі цікавий текст, як на мене, тому що тут розповідається про головного героя, який з сім'єю переїздить в збудований братом будинок, але щось пішло не так. Тому вікна будинку завжди запнуті шторами, що стало причиною божевілля дружини і відчуженості синів, і хто несе за це відповідальність. І також нарешті придбала Дона Деліло, художницю тіла, дуже давно хотіла прочитати саме цей текст. І ось нарешті він в мене є. Не знаю, мене рідко, звісно, тягне на постмодернізм, щоб я отак от його взяла і прочитала. Але ось цей текст мене цікавить найбільше. Аж на книжковий клуб листопада я взяла «Привіт, красуни» Енн Наполітано. У мене там були якісь класні знижки на Reddit, тому вирішила її взяти. Тут буде розповідатись про Вільяма, який хоче дуже вирватися з будинку батьків, бо якась трагедія сталася в їх сім'ї, в його житті, в принципі, що він відчуває себе некомфортним в цій сім'ї. Потім він переїздить на навчання в місто і зустрічає Джулію. Її сім'я абсолютно відрізняється від сім'ї Вільяма, бо вона велика, вони збираються завжди разом. І все б нічого, всі його прийняли в сім'ю, але все міняється після того, як всі дізнаються таємницю Вільяма. Ну і ще вдогонку я взяла теж Енн Наполітано, «Любий Едварде», це теж відносна новинка у Віват. І тут начебто про хлопця, який виживає в трощі літака. І якраз таки буде розповідатися життя після цієї трощі, і як він це все переживає, які в нього думки, як йому важко. Всі кажуть за те, що це класні книги, що, в принципі, Анна Наполітано класна авторка, тому я вирішила одразу обидві книжки взяти. Ну і остання стопочка, тут вже все разом. Нарешті придбала нерухомість Анни Грувер. Я обожнюю цю авторку. Я вела модерацію з нею та Софією Андрухович, коли ми читали її «Порожні серця». І ось тепер Анна видала свою нову книжку в видавництві «Лабораторія», чому я дуже рада. Хочу її прочитати. В мене насправді тепер вона така автопокупаєма авторка, тому що в мене є довіра до того, як вона пише, бо перший її дебютний текст був дуже сильним, як на мене. Ну і тому я взяла цю книгу, по-перше, щоб її підтримати, а по-друге, бо хочу дуже прочитати. Нерухомість – це зріз людських доль перед пандемією, перед повномасштабною війною. Це пам'ять, що зникає за непомірним обсягом інформації, болю, трагедій і руйнувань. Історія перечуття і закоханість, що проривається, наче рослина крізь асфальт. Перше, з'явилися на моїх полицях книги видавництва Рідбері. До цього в мене нічого не було, а тут я була у відпустці і була в Букюа, і щось мене так потягнуло купити собі якісь книжки класні, порадувати себе. І, ну, коротше, дуже захотілося придбати книжки. Тому я купила «Доля вписана в кров». Це сага про невиткані долі, книга перша. Я чула класні відгуки на це фентезі, що воно дуже цікаве, класне і взагалі, начебто, авторка взяла за основу героїню з серіалу «Вікінги». Я, якщо чесно, не дивилась цей серіал, але, знову ж таки, чула дуже класні відгуки на цю першу частину, тому вирішила її взяти, тим паче, що я давно нічого не читала зі скандинавською міфологією, хоча раніше дуже любила таке діло. І ще взяла Анна Савас «Тримай мене», оця чудова книжечка ще з одним бантиком тепер в мене. До речі, вона дуже важка. Єдине, що мені тут не подобається, що дуже білий папір. Я не люблю білий папір і взагалі вважаю, що його треба використовувати дуже рідко, не в усіх випадках. Я люблю класний, звичайний, такий хороший папір. За рахунок цього паперу вона важка, її не дуже зручно <laughs> тримати зараз однією рукою, але в той же час я вирішила все-таки її взяти, бо, ну, знову ж таки, гарне видання. До речі, друга частину вже бачила в книгарні. Буде розповідатися про головну героїню, вона балерина. І вона переїздить до дуже престижної школи балетної в Новій Англії. І вона знає, що вона зустрінеться там з одним хлопцем, з яким вона того року познайомилася і відкрила всі свої таємниці, окрім однієї, чому ж вона так раптово пропала рік тому. Цей хлопець, він намагається забути нашу головну героїню через те, що йому дуже важко дався той рік, він намагався її забути, але не міг, тому що все ще В нього є почуття до Зої. І тут їх ставлять в пару разом танцювати, і ось що з цього вийде. Я теж чула класні відгуки на цю книгу, тому очікую розважального, але в той же час дуже класної історії. Ну, і якщо ви не зрозуміли, то це спортивний любовний роман. Ще в мене з'явились «Провулок світлячків» Крістін Генни. Я з усіх книг Крістін Генни не читала, мені здається, декілька романів, 100% читала «Соловей». Я не скажу, що він мені сподобався, це отакий типовий роман про війну, про втрату, про те, як... Я не знаю, як назвати правильно цей жанр, бо я не вважаю його супер там якимось серйозним, і в той же час це от таке щось середнячкове, ближче до легкого, як на мене. Хоча я знову ж таки розумію, що там підіймаються доволі важкі теми, плюс автори і авторки вміють грати на почуттях героїв. Але і мені не дуже цікаво було слідкувати за творчістю Крістін Генни, але оця книга, кажуть, дуже класна, бо ця книга розповідає про двох подружок, але щось трапляється в їх відносинах, в їх житті, що абсолютно поміняє все. І я чула, що це такий доволі непростий роман, плюс можна тут поплакати. Я не думаю, що я буду плакати над романом Крістін Генни, але мені дуже цікаво почитати про таку дружбу. До речі, багато хто радив її почитати влітку, але не судилось. І три книжки від видавництва «Книголав». Ця книжка пройшла повз мене. Я взагалі не бачила, що вона вийшла, це «Дівчата літа». Але анотація просто топова. Тут у нас головна героїня повертається у відпустку на віддалений грецький острів, де колись 17-річною вперше закохалася в старшого на 20 років Алістера. Навіть попри те, що тепер вона одружена з іншим, минуле не відпускає жінку. 15 років по тому Рейчел досі чіпляється за спогади і відновлює зв'язок із коханцем та подругами, з якими проводила спекотне літо на вечірках, де алкоголь лився ріками, а заборонені речовини відкривали нові горизонти. Дуже цікава анотація. Я люблю, коли герої повертаються кудись, і те місце, куди вони повертаються, змушує їх згадувати якісь таємниці, якесь життя безтурботне, чи, можливо, якась трагедія відкриться. Коротше, дуже цікаво. Плюс мене підкорила оця обкладинка, вона неймовірна. Я дуже хотіла почитати «Гра Моллі». Це, власне, авторки Моллі Блум, і це її історія про її життя, така собі автобіографія, в якій вона розповідає про своє становлення. Вона народилася в сім'ї благополучній, але вона була в тіні своїх дуже одарованих братів, але весь час хотіла знайти своє місце в житті, і вона потрапляє в Беверлі-Гіллз. І вона натхнена новим життям, грошима, лакшою, що можна все ж таки заробити не дуже легальним способом і вирішує організувати свою першу покер-гру. І учасниками цієї покер-гри були Тобі Магуайр, Леонардо Ді Капріо та інші зірки тих часів. І мені дуже цікаво почитати, бо спочатку, коли я тільки бачила колись, що вона вийшла, я думала, що це художні історії. І знаєте, якщо чесно, от художню складову таку не дуже цікаво читати, тим паче, коли я побачила, що тут згадуються зірки справжні, я думала, що авторка абсолютно все вигадала. Коли я почула, що це засновано на реальних подіях, плюс авторка розповіла реальне своє життя, то ну вообще клас. До речі, мені здається, є екранізація, да, 2017 року. І також в мене тепер є книга Чимаманда Нгозі Адічі «Американа». Цю книгу ми теж будемо читати в рамках мого книжкового клубу. До речі, якщо ви хочете приєднатися, то ви можете всі умови прочитати в мене на інстаграм-сторінці. І ми читали, власне, з моїм книжковим клубом навесні, якщо не помиляюсь, половину «Жовтого сонця». Нам дуже сподобалось. І хтось з дівчат вирішив запропонувати «Американу». Я дуже цьому зраділа, тому що я хотіла знайомитися далі з творчістю цієї авторки. І ось тепер в нас буде нагода не тільки прочитати, а й обговорити в нашому дуже дружному клубі. Ось. Я не уявляю, як оце я б ще розповідала про книжки, які мені ще йдуть, бо там величезна стопка. Тому <laughs> закінчую нарешті, це були всі книжки. Обов'язково розповідайте, що такого ви собі придбали, які книги вас зацікавили. Ну і взагалі, розкажіть, що ви можете сказати по тій чи іншій книзі, чи варто мені читати, яку книгу я купила зря, як на вашу думку, що вам не сподобалось. Я обожнюю таке читати і обговорювати з вами в коментарях. А на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд і побачимось.